Житловий будинок горів сьогодні вдосвіта в селі Довге Хустського району. Вогнем знищено крівлю та перекриття на площі сорок квадратних метрів. Квартира горіла у багатоповерховому будинку в Чопі. Подія сталася сьогодні в обід. Підозрюваних у обкраданні одиноких пенсіонерів затримали поліцейські. Правоохоронці встановили, що вони потрапляли в житло людей, видаючи себе за працівників комунальних служб. п'ять тисяч дев'ятнадцять хворих на грип та ГРВІ зареєстрували впродовж минулого тижня в Закарпатській області. Госпіталізували сто дев'яносто шість пацієнтів. Шафрана Гейфеля квітнуть у дендропарку «Березинка», що в Мукачівському районі. За інформацією Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства, територія парку тридцять чотири гектари. На двадцятьох з них квітнуть шафрани. Мері Акопян – етнічна вірменка. Жінка з родиною в дев'яностих роках переїхала з Вірменії до Стаханова Луганської області. Звідти у дві тисячі чотирнадцятому через агресію Росії у Бучацький район Київської області. Рік Мері Акопян живе на Закарпатті. Сюди переїхала після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Свою історію жінка розповіла нашій знімальній групі. Житловий будинок горів сьогодні вдосвіта в селі Довге Хустського району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес у Закарпатській області. Там написали, що загорання сталося в одній з кімнат. Це побачив власник будинку і о п'ятій тридцять чотири зателефонував рятувальникам. До приїзду пожежних підрозділів чоловік сам намагався загасити пожежу. За шістнадцять хвилин рятувальники локалізували пожежу, а менш ніж за півгодини загасили. Вогнем знищено крівлю та перекриття на площі сорок квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. Квартира горіла у багатоповерховому будинку в Чопі. Подія сталася сьогодні в обід. Про це також повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що горіла квартира на четвертому поверсі. На час прибуття рятувальників площа займання складала близько двадцяти квадратних метрів. Осередок пожежі був на кухні, але вогонь вже почав поширюватися на оздоблення кімнати та меблі. Для ліквідації займання рятувальникам знадобилося близько сорока хвилин. Травмованих та загиблих немає. Підозрюваних у обкраданні одиноких пенсіонерів затримали поліцейські. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Нацполіції в Закарпатській області. Там написали, що підозрювані потрапляли в житло людей, видаючи себе за працівників комунальних служб.
Оперативники кримінальної поліції Головного управління Нацполіції в Закарпатській області знешкодили злочинне угруповання, члени якого спеціалізувалися на крадіжках з квартир, у яких проживають одинокі пенсіонери. Відомо, що до схеми причетні троє жінок із Запоріжжя, а також один закарпатець. Фігуранти проникали в помешкання літніх людей під виглядом працівників комунальних служб. Поки одні відволікали потерпілих, інші шукали і викрадали грошові кошти, коштовності та інші цінні речі. Зловмисники забирали у пенсіонерів останні заощадження. Всіх чотирьох підозрюваних оперативники затримали одразу після вчинення ними чергового злочину. Зараз вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання і можуть провести за ґратами до восьми років свого життя.
Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, які потерпіли від дій цих зловмисників. Якщо ви впізнали людей, яких зараз бачите на екрані, і ви стали жертвою їхніх злочинних дій, просимо звернутися вас на лінію сто два або ж до найближчого відділу поліції.
п'ять тисяч дев'ятнадцять хворих на грип та ГРВІ зареєстрували впродовж минулого тижня в Закарпатській області. Про це сьогодні Суспільному розповіла головна епідеміологиня області Вікторія Тимчик. За її словами, госпіталізували сто дев'яносто шість пацієнтів.
Все ж таки наші пороги залишаються вже декілька тижнів поспіль перевищені. На минулому тижні перевищення це складало одинадцять відсотків. Хоча, якщо взяти по динаміці, то ми в цілому маємо таке невелике зменшення кількості захворілих в межах чотирьох відсотків. Щодо адміністративних територій, то на більшості області вони залишаються показники високими, вони перевищують епідемічний поріг, виняток складають тільки територіальні громади Берегівщини, Міжгірщини, Свалявщини, а також Хустщини, де епідемічні пороги поки що не перевищені. Можна виділити окремо Тячівський район, де пороги перевищені на сто двадцять дев'ять відсотків, тобто за тиждень там звернулося за медичною допомогою з приводу ГРВІ більше тисячі осіб. Ну і відповідно завантаженість ліжок, тобто госпіталізація, ну вона таких в межах сезонних рівнів, госпіталізовано сто дев'яносто шість пацієнтів. Якщо говоримо про вікові групи, то це в більшості є діти до чотирьох років, це є п'ятдесят п'ять дітей. А також ми бачимо підвищену такий рівень госпіталізації серед старшого покоління шістдесят років плюс. Ну і відповідно ми далі продовжуємо реєструвати випадки грипу методами швидких тестів, і відповідно на минулому тижні ми підтвердили тринадцять таких діагнозів. І відповідно можемо сказати, що найбільше всього госпіталізацій з приводу грипу ГРВІ є саме в місті Ужгород. Цього тижня ми тільки дані узагальнюємо, тому що сьогодні такий підсумковий день і оновлені статистичні дані ми будемо вже мати тільки на понеділок. Крім того, ми уважно моніторимо стан захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Зараз ми спостерігаємо таку невеличку хвилю підвищеної захворюваності. Все ж таки на минулому тижні ми побачили, що захворілих менше на шість відсотків, на тридцять випадків, тобто кількість захворілих не перевищила п'ятисот. Ми бачимо, що такий сформувався осередок, де більш підвищена захворюваність, це в межах Ужгородського району, це Ужгородська, Оноківська, Баранинська, Добриницька, Малоберезнянська, Перечинська територіальні громади. Найбільше зараз завантажена обласна клінічна інфекційна лікарня. Станом на вчорашній ранок це було п'ятдесят два відсотки, це більше сорока пацієнтів вже більш старшого віку потребували госпіталізації.
З сім'єю подивитися на цвітіння шафранів прийшла Наталя Соколовська. Жінка розповіла, приїхала на Закарпаття з міста Черкаси.
Є у чоловіка тут свої питання і не могли пропустити таке чудове місце. Захвачує просто нереально гарно.
Природа дуже гарна, пелюстки в цвітів такі розкриті, фіолетові, гарний відтінок, дуже багато фіолетового цвіту та, та багато красоти.
Михайло Драгостінов живе неподалік. Чоловік каже, приходить сюди щороку.
Я тут недалеко живу, часто тут гуляю. Мені завжди подобається. Я е, велике задоволення дістав від того, щоб подивитися, яка це краса, коли воно розквітає. Прошлий рік, е, після вторгнення Росії, він був прикритий дендропарк в зв'язку з тим, що дуже багато було біженців, і люди не, не, не розуміли, що вони це знищують. Вони тропи зробили і так далі. Ну, в зв'язку з тим, що тепер вже є весна, і десь тиждень тому його відкрили, і дуже красиво, люди йдуть, і люди вже, більшість людей розуміє.
Шафран Гейфеля – багаторічна рослина, занесена до Червоної книги України. За даними статті Червоної книги, шафран цвіте у березні-квітні, плодоносить у травні-липні. Росте в ботанічних садах та дендропарках. Олександра Заводяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Звати мене Мері, я народилася в Вірменії. В віці п'яти років з сім'єю переїхали в Україну. Все моє дитинство та шкільні роки і навіть студентські роки пройшли на Луганщині. Луганська область – це місто Стаханов і сам Луганськ, де я отримала вищу освіту. В чотирнадцятому році, коли почалася війна з Росією, ми переїхали на Київщину. Це наразі це був вже Бучанський район, має назву. На початку вже повномасштабного вторгнення ми переїхали в Ужгород і наразі вже проживаємо тут. Всі питають, чому з Вірменії їхали в Україну. Скоріше за все, де приблизно з таких самих, як і з Луганщини в Київ, з Києва в Ужгород. Були не ті обставини для життя, також не було нормального там освітлення, так, світла, газу. Важкі роки були після дев'яностих. Тато прийняв таке рішення, що треба вивозити сім'ю. Досі я пам'ятаю, що я цього взагалі не хотіла, що я втекла з дому. Ми проживали в селі невеликому в горах. То я втекла з дому, сиділа на камінчику, поки мене батьки знайшли, бо настільки я не хотіла залишати батьківщину. Мене намагалися вмовити залишити Вірменію. Обманула мене червоними туфлями. <laughs> Сказала, що там всі носять туфельки на каблучках. Поїдеш, купимо тобі такі. Це була єдина причина, чому я погодилася летіти, да, з батьківщини.
Ну, вивчила українську мову, звичайно, на східній частині України, це на Луганщині, вже це вісім років окуповане місто, місто Стаханов. Завдяки своїм вчителям я вчилася в філологічному класі, я досі пам'ятаю всі їх повчання, навчання, все, все, що ми отримали від класного керівника, вчителя філології. То найбільшу базу так там, а далі вже так активніше, щоб я повністю перейшла на розмовну українську, так, то це вже було, коли я пішла працювати вчителькою. Працюю досі і працювала до війни в ліцеї номер один, це село Петропавлівська Борщагівка, звідки ми виїжджали двадцять четвертого лютого. То наразі це є моя основна робота в ліцеї, лише вона поки що дистанційна, так як поки не повертаємося, у мене клас залишився на дистанційному навчанні. Весни було, почала як волонтер працювати в Карітасі, точніше допомагати проводити майстер-класи. Після того вже отець Мирослав, голова благодійного фонду «Карітас», запросив взятися за якийсь дитячий проект. Цим проектом на літо стала літня школа вчительки Мері. Ми провели ті три місяці дуже веселих і, за, і таких для мене ну, дуже теплих. Мені дуже не вистачало дитячої енергетики. Я не працювала зі своїми дітьми як вчителька, так, початкових класів. У мене був тоді третій клас. І якось віддушина мені якась була, то я віддавалася, прям, я не знаю, <laughs> всі, всю, всю себе віддавала. Мені настільки було приємно, що я була задіяна до такого проєкту. Після того вже запустили групу, як ті дітки пішли в школу, бо там були старші дітки, запустили групу підготовки. Наразі у нас маленькі дітки, це шість-сім років, підготовка до школи.
Це яка цифра? Три. Це яка цифра?
З Луганщини ми виїхали влітку дві тисячі чотирнадцятого року, тоді вже були такі активні бойові дії, почалися на Луганщині. То, можна сказати, жити вже було там страшно. Тоді з Луганщини в Київщину, коли ми переїжджали, якось не так було страшно, як цей раз вже вдруге це пережити, знову відірвати себе від звичного собі життя, від вже суспільства, яке біля тебе було, так. Облаштувалися важко. Перші два місяці, ну, насправді було важко, чесно. Особливо, коли шквал новини, вони всі не хороші, коли вже почали звільняти Бучанський район, коли ми вже бачили жахливі картини людей, з якими ми безпосередньо були знайомі, з, з якими безпосередньо працювали. Коли вони були не просто вбиті, коли вони були закатовані, і ми бачили ці тіла, ми бачили просто той ад, ті братські могили, коли там була сім'я знайома, ну, це, це були жахливі вбивства. Психологічно пережити цей от момент, ну, мені було надважко.
Я розуміла, що ми, ми були там, ми були в аду. Я казала, слава Богу, от кожен день, слава Богу, що ми це зробили. А нам виїхати було дуже важко, бо тато взагалі не хотів виїжджати. Я не хотіла залишати батьків. Це, це був такий скандал, ми з таким скандалом виїжджали. Це було дуже важко, але я кажу, слава Богу, ми це зробили, бо, бо страшно, дуже страшно. Так, ми підтримуємо всі наші традиції, ми підтримуємо вірменську мову в сім'ї, тобто зберігаємо все те, що ми і маємо зберігати, але все одно вже важко, коли ти з дитинства зростаєш в одній, в одному, в одній народності, так в одній ментальності. Різко переїхати мені з Луганщини на Київщину, з Київщини на Закарпаття було дуже важко. Куди там, якщо міняти країну, навіть якщо на історичну батьківщину, то це такий серйозний важкий крок. Але наважитися на такий крок, як переїхати з дітьми, ми ж розуміємо, з дітьми це не ігри. Ми не можемо, я не можу переїхати два місяці пожити, а потім повернутися і дітей пересаджувати, знаєш, з одного ґрунту в інший. Для мене, я, я більш глибоко до цього відношусь. Так, я хочу для своїх дітей миру, світла, це все я хочу, світлого майбутнього, але, мабуть, по-перше, а по-друге, для мене, ну, якось, ну, я не доросла, <laughs> як інші, може, я не знаю, як це назвати. Я себе вважаю взагалі в душі патріоткою України. <laughs> Як не странно, яка б я там була вірменка, не знаю, зі сходу люди можуть казати різне, але важко. Я, я як будь-яка українка, буду вважати, що я там для, для когось там я дуже чужа, а тут я своя вже, я, я тут своя. І покинути державу, яку ти любиш, і суспільство, до якого ти звик, ментальність, до якої ти звикла, і все, і ще раз почати з нуля. Поки не готова, не знаю, що, що має статися ще, щоб я була до цього готова, не знаю. Інший бік. Цей бік. Давай менше, трішечки менше цяточки, щоб всі влізли.